І хати хочемо вам господарю за коляду, Ха Ісус, дитя, бла. Жив мирі, проживали і біди не знали, а чи знаєш господарю, що Бог народився у вертепі, на столоці, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, дитя, бла. В мирі проживали і біди не знали, ми же будемо Господам від вас відходити, і рожденого Ісуса. Будемо просити. Ісуса, ведича, благословить ваше життя, що в мирі проживали. Благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А на цьому слові будьте здорові, свята, святкуйте і нас не забудьте.